Вивчена беспомічність. Це застарілий термін, і зараз вже експериментально доведено, що це не беспомічність, а саме що зараз розкажу, якщо вам це цікаво. І так, до того, як цей термін був введений, то вважалося, що людина не відчуває взаємозв'язку між своїми діями та результатом. Від цього відчуває себе безпомічною та що вона не власна над своїм життям та не може на нього вплинути. Але в нульових були проведені експерименти з підключанням до мозку всяких дротиків, щоб зрозуміти, що, як і де у людей, коли ми щось обираємо. І вияснили, що це не беспомічність, а передача контролю над власним життям. Від цього людина, якщо вкратці, відчуває апатію, вона розуміє, що, можливо, так би вона не вирішила, але право вирішувати вона вже віддала. Посилання на дослідження я закріплю в Ютубі. А вам ще розкажу про цікавий експеримент з домом для престарілих людей. Що там зробили? Там взяли дві підгрупи, сумарно 91 людина, там були і жінки, і літні чоловіки. Що їм сказали? Першій групи сказали так. Ми за допомогою персоналу зробимо усе, щоб ви були щасливими. Ми будемо намагатися зробити вас щасливими, тому ми несемо за вас відповідальність та даруємо вам подарунок. І кожному з цієї групи вручили по квітці в горшечку. Типа, ухажуйте за нею, усе, але ось вам подарунок, ось вам кімната, ми за вас все зробимо. Іншій групі сказали майже те ж саме, але іншою фразою, що у нас для вас є подарунок, але ви можете його взяти, а можете не взяти. Отам стоїть ящик з квітами в горщиках. Це наші подарунки для вас, але ви маєте право їх взяти чи не взяти. Але якщо ви їх візьмете, будь ласка, ви можете за ними ухажувати саме так, як вам хочеться. Далі. А в вашій кімнаті ви можете зробити перестановку, як вам захочеться. Ми з персоналом навіть допоможемо вам переміщати все на ті місця, які ви захочете. Далі, на свій вільний час у другій групі сказали, ви можете обрати самі, як будете використовувати з нашого перечню. Тобто ми вам даємо перечень. В першій фокус-групі цього не було, їм просто брали їх під ручку, вели, тобто вони вели звичайне життя в домі для літніх людей.
І через 3 неділі експерименту виявилося, що група пенсіонерів, котрим давали право вибору, хоча, тобто, дія вже є, але як туди прийти, їм давали право обирати. За загальною оцінкою, їх щастя, за їхнім власним опитуванням, виросло на 0,28 пунктів. А в тих, за кого все вирішували, хоча персонал був дуже охайний, він доглядав за цими літніми людьми, але вибору в них не було, тому вони відчували себе більш безпомічно, і їх рівень щастя, за їхньою оцінкою, впав на 0,11 пунктів. А за наглядами... Але такий же опросник провели і з медперсоналами, що вияснили, що ті літні особи, у котрих було хоча б вибір, як дійти до кінечної точки, тобто, якщо це була гра, то їм давали право грати чи не грати, або якщо був вибір, як провести досуг, то давали декілька занять, котрі могли обрати. І це було одне з того, наприклад, який фільм дивитися. І сама літня людина обирала це. І персонал помітив, що у групі, де було розрішено право вибору, не наблюдалося цього симптому. Тобто контроль за їх життя був у них. У другій підгрупі, за котрих усе вирішували, вони опускали руки, в них була застарілий термін вивчена беспомічність, тобто за ними ухажували, все було добре, але за наглядами медичного персоналу і за їхніми спостереженнями рівень їх активності впав на 2,5 пункти та більше. А в групі, де вони самі вирішували хоча б часть свого життя, там було підйом на 3,5 пункти щастя, активності, моторних функцій та навіть розумових функцій. І що вони зрозуміли? Що беспомічність якраз таки базується на передачі контролю за власними обставинами. І тому, якщо йде терапія, то терапія буде направлена на те, щоб хоча б з того, що у вас є, ви зрозуміли, що ви можете контролювати. Наприклад, у вас дуже мало грошей, от дуже мало. Але ви можете обрати, чи ви будете їсти пшонну кашу, чи, наприклад, сечку або там ячмінь. Або купити півбуханки хліба сірого, або білого, або з отрубами тощо. І тобто навіть маленький вибір буде робити людину щасливішою, ніж коли діти приїжджають і закидують усе тим, що вона не обирала. І це стосується не лише літніх людей. Люди показують таке відчуття, коли є обставини, котрі вони вирішити не можуть. І вони можуть навіть повністю здатися, ну повністю або частково, та перекинути відповідальність за своє життя на інших людей.
І це можуть бути люди, котрі взагалі не хочуть робити вам класно. Але контроль перекинут на них, відповідальність перекинута на них. Сама людина, котра перекинула, відчуває апатію, тривожні розлади, бо вона ж не контролює своє життя, а їй ще роблять боляче. Але відмовитися вона від цього не може, бо коли ми передаємо контроль, наша лобна доля, котра відповідає за контроль, вимикається. Так що, кому цікаво більш детально, я скину посилання, вивчайте, це дуже цікава тема. Тому термін «вивчена беспомічність» наразі являється застарілим.